Ще нам, браття українці, посміхнеться доля.
Вважаю, треба далі виходити, привертати увагу. Якщо можна, я б хотіла сказати, процитувати слова з пісні групи «Бетон», панк-рок група. От там є такі слова: «Вбити чи украсти – то великий гріх, або невеликий, але для своїх. Ліс, земля, водойми, ніби для усіх, ніби для народу, але для своїх». Ось це про нашу теперішню Верховну Раду, про тих депутатів, які проголосували за цей законопроект, про нашого президента, який це підписав. Тому все-таки хотілося б, щоб нас почули. Хотілося закликати рівнян і рівнянок, щоб все-таки приходили не тільки тоді, коли є найбільший хайп, а в принципі слідкували за анонсами акцій, за ініціативами такими як «Вшануй» і іншими на підтримку військовополонених, і взагалі слідкували, що відбувається в місті, куди йдуть кошти платників податків, бо це також важлива проблема.
Справедливість тут і зараз!
Ми як свідомі громадяни, як волонтери і взагалі як люди, які ще з Майдана 2014 року ми боремось за незалежність.
Реформація, а не ліквідація!
Намагаємося, дискутуємо, говоримо, читаємо, аналізуємо, думаємо, ділимося інформацією, яку прочитали, і намагаємося дійти істини і бути активними членами суспільства і виражати свою громадянську думку. Хочу, щоб мої діти були в Європі, а не в Росії.
Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій.
Варто брати все ж таки з собою дітей, тому що він дуже багато всього розуміє насправді. Багато запитує, що коїться, тому ми взяли з собою. Автомат випадково купили в Аврорі просто як іграшку. Ми самі зі Звягеля, місто у нас маленьке і, на жаль, немає зараз мітингів, тому ми вирішили приїхати сюди.
Народ не відступить!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Для мене це про те, що народ потрібно слухати, це про те, що ми не дозволимо диктатуру, це про те, що має відбуватися все так, як має відбуватися.
Мені було дуже боляче, оскільки мій батько поклав життя за цю країну на війні, і коли ти бачиш, що фактично можна прирівняти до якогось диктаторського закону, ухвалюють, то це дуже, дуже болить за це.
Незалежність НАБУ!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!